В ефірі спеціальний випуск новин про особливі події, про які неможливо мовчати. В студії Інна Літовченко. Вітаю вас. Сьогодні 26 грудня, саме цього дня народилися такі відомі українські діячі, як письменник Євген Плужник, архітектор Юрій Асєєв та акторка Алла Бабенко. Подружжя Кюрі відкрило радіоактивний елемент радій. Біля острова Суматра стався найжахливіший в історії людства землетрус. Фактично розпався Радянський Союз, а до Нового року залишається 5 днів. Вчора католики і протестанти урочисто відзначили свято Різдва Христового. Зі святом їх привітав Папа Римський. З нагоди Різдва у Житомирі та інших населених пунктах області пройшли численні святкові богослужіння та інші акції.
Різдвяні колядки, читання святого Євангелія та молитви. На урочисту різдвяну месу у кафедральному костелі Святої Софії віруючі прийшли родинами. Андрій Чупрін, наприклад, з дружиною і чотирма дітьми. Найменший ще у візочку.
Це родинне свято. Тобто, як колись це у Марії з Йосипом, так і для нас це теж є знаковим святом.
Святу месу очолив високопреосвященний архієпископ Петро Мальчук. Цьогорічне Різдво особливе, зауважив священник, звертаючись до прихожан. Бог сьогодні віддає себе у руки людей.
Народився князь миру. Ми знаємо, що Господь Бог Ісус впроваджує мир в самій людині, щоб людина могла би сама себе заакцептувати, змиритися з собою, сприйняти себе такою, якою вона є. Запроваджує мир в стосунки близьких людей, в сім'ї. Запроваджує мир між сусідами, в колективах. Запроваджує мир між містами і між державами. Але забуваємо дуже часто, що цей мир, він бере початок з нашого серця.
Архієпископ Петро закликав усіх, шукаючи відповіді, звернутися до релігійних традицій, їх змісту.
Ми читаємо Святе Письмо, але крім Святого Письма є ще і традиція. І традиція, це є слово в практиці, слово в житті. Вона дуже славно виражається в наших співах, в віршах, в поезіях різних.
І ми добре зробимо, якщо якось заглибимося в ці традиції також, тому що там в цих традиціях якби закодірована вся практика, всі почуття, всі переживання людей, які наближалися до слова.
Священники та парафіяни разом помолилися за мир в Україні, захисників вітчизни, їх родини та тих, хто вирішує долю держави.
Житомирщина продовжує готуватися до режиму віялового відключення електроенергії задля її економії. Графік таких відключень буде відомий і почне діяти вже у найближчі дні. А поки що закликаємо глядачів активно розпочати режим економії. Особливо зранку з 8 до 11 години та з вечора з 16 до 22 години. Ваша економія електроенергії – це не лише допомога державі, а й реально зекономлені гроші сімейного бюджету.
Фронтова Україна потерпає від гострої нестачі енергоресурсів. Допомогти їй вистояти і перемогти можете й особисто ви, економлячи електроенергію. Щоденна економія електрики на Житомирщині – це не тільки ваша патріотична відповідь агресору, а й ваші заощаджені кошти. Економте задля перемоги.
Про фронтову ситуацію на Донбасі довкола неї за офіційними повідомленнями стисло. Верховна Рада розширила повноваження Ради національної безпеки та оборони, яку очолює Олександр Турчинов. Протягом минулої доби бандформування неодноразово відкривали прицільний вогонь по українських позиціях. Бойовики заявляють про так звану націоналізацію українських підприємств і продовжують вивозити з Донбасу в Росію вугілля. Терористи намагаються силоміць залучити у свої лави підлітків. На підконтрольній терористами території Донбасу залишилися 825 шкіл. Житомирщина прийняла вже понад 6 тисяч переселенців з Донбасу та Криму. В Києві заборонили салюти до закінчення АТО на Донбасі. А у Криму понад 600 тисяч чоловік залишаються без електропостачання. Житомирщина продовжує всебічну підтримку українських воїнів. Переконана, що ви теж підключаєтесь до патріотичної допомоги українському війську, як це зробила, наприклад, азербайджанська діаспора. Детальніше у репортажі.
Благодійну акцію громадська організація приурочила до Дня солідарності азербайджанців усього світу, що затверджений національним лідером Гейдаром Алієвим і відзначається 31 грудня.
И в зоне АТО уже И погибло три азербайджанца, как вы знаете, вот, и недавно Ильгар Багиров из Киевской Руси, он военный бывший был, он погиб. Ну, типа все знают, что азербайджанцы поддерживают Украину. И раненым делать это то, что это будет ну, сегодня раненые, ну, могут быть из того региона, из второго, из пятого, это всем, чтобы во благо Украины, чем мы можем, чем и помогаем.
Зараз на лікуванні у військовому госпіталі перебуває 325 хворих, з них 132 учасники АТО. На відміну від хірургічного і травматологічного відділення, терапевтичне недостатньо забезпечене побутовою технікою, тому ці подарунки додадуть комфорту і затишку.
Найголовне не кількість і не яка виражається в якихось фінансових еквівалентах. Це в першу чергу увага. Увага тих людей, тих представників інших національностей, які проживають на території України, які підтримують так само наш народ у цій війні. І тому, безумовно, це є такий жест доброї волі і підтримки наших військовослужбовців.
Загалом же подарунків терапевтичне відділення військового госпіталю отримало на суму 10 тисяч гривень. Окрім побутової техніки, військовослужбовцям також привезли сік, солодощі та фрукти. І запевнили, що це не одноразова акція, адже азербайджанська громада допомагає усій Україні.
Мы отправляли в Мариуполе, в Киеве медицинские оборудования, начиная от кровати, аппараты вентиляции легких, других, для того, чтобы поддержать часть медицины, которая занимается и борется за жизнь, спасение наших воинов, которые защищают нашу страну.
На зустрічі були присутні керівники місцевої влади та голова Національної медичної палати України Сергій Кравченко, який, окрім слів вдячності громадській організації, вручив подяки медичному колективу військового госпіталю.
Триває благодійна акція «Допоможи герою». Майору Олександру Петраківському із Житомира високе звання Герой України присвоїли за виняткову мужність, героїзм і стійкість духу в зоні АТО. Попри важке поранення, він не полишив поле бою і продовжував рятувати друзів. А затим мужньо переніс кілька складних операцій. Нині він потребує коштів на лікування за кордоном. Отож, просимо благодійників допомогти Олександру. Контактний телефон 067 34 82 170. Триває патріотичний проєкт обласного телебачення «Єдина країна», тож пропонуємо вам черговий відгук.
Я вважаю, що на сьогоднішній день патріотом України є не кожен, тому що патріотизм – це не лише зовні, це не лише прапор жовто-блакитний, не лише вишиванки, це дух український, це пошана наших предків, пращурів наших, це вшанування всіх тих, хто були колись і боролися за Україну. Учні 28-ї школи та я, учениця 28-ї школи, бажаємо нашим хлопцям з аеромобільної бригади мужності, бажаємо натхнення. Ми боремося за вас, ми молімося за вас. Дякую вам велике.
І ще про кілька резонансних подій і повідомлень. Резиденції президента України Петра Порошенка переходять на опалення дровами. Прес-служба аграрного міністерства заявила, що Україна ще не готова до заборони продажу домашнього молока і м'яса. В березні в Україні вийде в обіг нова банкнота номіналом 100 гривень. Сьогодні найбільш тиражна обласна газета «Ехо» святкує своє 25-річчя. Наша телерадіокомпанія здобула перемогу у всеукраїнському фестивалі із висвітлення спортивної тематики. На вихідні в Житомирі й області температура повітря опуститься до мінус 6 градусів за Цельсієм. І насамкінець цитата тижня з Василя Симоненка. «Можна все на світі вибирати, сину, вибрати не можна тільки батьківщину». Це був спеціальний випуск новин про особливі події, про які неможливо мовчати. Як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті tvradio.zt.com.ua. Зустрінемося на наступному тижні.